Дурак, это неизлечимо! Лёлик, что делать?
Что делать, что делать?
Тобі смішно, а мені вообще геть ні.
Я не поняв, що за сталося, але вже бачу.
Відчепи мене якось. Мене утягує разом з деревом.
Та і що робити? Різати чи? Або чекай, ну. О, да, я попробуй. Ну я не відчеп.
Режь її нафіг.
Її різати. Тут ось ще є, вона на
Фух.
Це є нам прихватив.
Капець какой-то, блин.
Або із угла можна сосни різати.
Так, ну все, наслідки мого польоту. Ось порівняно. <laughs> Як Антон каже, можна різати дерева за угла. Ось о, яка красота. Все вона треснула. І отако її <laughs> загнуло.